Пане Олеже, вітаю вас в ефірі.
Да, вітаю вас.
Отже, ми бачимо, що Мирноградвугілля закуповує певні речі за завищеними цінами. Бачимо, що хтось із інших надавачів послуг закуповують або ж знаходять їх набагато дешевшими. Чи впливає це на отримувача послуг, себто на звичайних громадян, на українців?
Це напряму впливає не тільки на нас, простих з вами, споживачів комунальних послуг, це впливає і на тарифи. Сьогодні вийшло дві статті, величезні дві статті, одна вийшла на «Українській правді», інша на «Форбсі», який і журналіст, і шановний очільник енергетичного товариства Євросоюзу кажуть, що в Україні величезна проблема з собівартістю, мов, тарифи занижені і потрібно піднімати тарифи для того, щоб погасити заборгованість і перед тими шахтами, і перед там енергоатомом, і перед всіма, мов, люди мало сплачують за електроенергію. А я хочу сказати, якщо у нас крадуть, а по вашим даним деякі закупівлі були з різницею 260%, ну, якщо так красти, то ми ніколи не вийдемо з цього піке формування величезної заборгованості, а взаємна заборгованість на енергоринку десь 60 мільярдів на сьогодні. І от вдумайтесь самі, у нас величезна заборгованість, інших варіантів, як підняти тарифи, не розглядають, а питання корупції піднімаємо ми з вами в студії. Тоді, напевно ж, ми точно не тим шляхом іде, і ми кажемо одні речі, зрозумілі нам, що потрібно боротися з корупцією, і не тільки в шахтах, в енергоатомі, в інших організаціях, тому що там також закупівлі на мільярди гривень, і це впряму впливає на звичайні тарифи для звичайних українців.
Пане Олеже, дивіться, власне, журналісти-розслідувачі говорять про те, що однією з таких корупційних лазівок для шахт, для інших таких великих державних підприємств є якраз закупівлі через Прозоро, але багатомільярдні закупівлі, які розбиваються по невеличких тендерах на суму, яка менше 200 тисяч гривень. Таким чином, вони можуть не оприлюднювати оцю всю процедуру, хто закуповує, хто точніше є у них продавцем, за якими цінами, і вже потім постфактум суспільство дізнається про те, що якісь, наприклад, рудничні стійки там чи полімерні капсули були закуплені там за десятки відсотків, на десятки відсотків вище, аніж, власне, звичайна ринкова ціна. У мене питання, можливо, в цьому контексті вартувало би якось змінити законодавство для того, щоб знищити оцю корупційну лазівку, тобто відмінити, наприклад, непрозорі ці закупівлі на 200 тисяч гривень. Чи ні? Чи, можливо, якісь потрібні радикальніші міри?
Ну, в першу чергу, я згоден з вами, що ці зміни, які потрібні щодо зменшення, збільшення, наприклад, мінімальної суми закупівлі, тому що дійсно 200 тисяч для шахти в цьому немає ніякої потреби, щоб формувати такі договори. А в законодавстві можна прописати, що, наприклад, 200 тисяч – це для підприємств, комунальних підприємств, які закуповують в рік, там, ну хай це буде там 2, 3, 5 мільйонів. Окей, для них це норма 200 тисяч. А для таких підприємств, як шахта, які закуповують в рік на сотні мільйонів, якщо не на мільярди товарів, то для них ці договори повинні бути заборонені. І я вважаю, що це не так багато часу потрібно, і ну, щоб опрацювати ці зміни до закону і внести їх в Верховній Раді. Але, як на мене, наші народні депутати точно не опікуються цими проблемами, тому що наживаються на всіх цих питаннях зачасту і наші народні обранці, які контролюють ту чи іншу шахту, або контролюють там якісь закупівлі по енергоатому. Тому питання абсолютно актуальне. Я вважаю, що це можна зробити в досить короткий період. Було б бажання.
Пане Олеже, ще хотів уточнити стосовно прибутковості цих державних підприємств і ще стосовно погашення боргів. Тобто ви вважаєте, що ціни на комунальні платежі в Україні адекватні? Єдине, що корупційні схеми не дають цим підприємствам бути прибутковими і не дають покрити держборг. Правильно я розумію?
Трошки складніше. Я вважаю, що на сьогодні тарифи, комунальні тарифи, тарифи на електроенергію, вони реальні для нинішнього економічного стану споживача. Тому що в наших реаліях споживачі, отримуючи зарплату 8-10 тисяч гривень, сплачує взимку за комуналку до 4-5 тисяч. То фактично, в багатьох сім'ях жінки не працюють, роботи немає, чоловіки працюють день через день. І вони змушені витрачати від своєї заробітної плати 50%. Хоча в нормальній цивілізованій країні вважається, що людина повинна сплачувати, не людина, а домогосподарство повинно сплачувати не більше 15% від загального доходу домогосподарства.
Потроху з підняттям заробітної плати, можливо, потрібно буде переглядати і тарифи на електроенергію, щоб вони були більш ринковими. Але це не потрібно робити, як це робиться зараз. Давайте піднімемо тарифи один раз, другий раз, третій раз, а далі що? Підняття тарифів на сьогодні, воно приводить до одного, до збільшення боргів на ринку. Воно абсолютно не вирішує ні одного питання, ні капітальних ремонтів, ні збільшення видобутку вугілля, ні всіх, ні там капітальних ремонтів Укренерго, а воно приводить тільки до заборгованості. Тому, піднімаючи тарифи, ми зараз не вирішимо ні одного питання. Потрібно спочатку підвищувати пенсії, підвищувати заробітні плати, а потім думати про можливе підвищення тарифів.
Пане Олеже, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. В цій тезі я з вами погоджуюся, що підняття тарифів аж ніяк не допоможе нам покращити ситуацію із держборгом. Але дякую вам, що долучилися, роз'яснили.
Роз'яснили нам.
Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку.